Всем привет, дорогі друзі! Мене звати Степан Турда. Тепер вам показую копку картофеля. От у нас, видите, сто п'яточка мотоблок, Форте шість лошадиных сил, дизельний двигатель. Тепер уже другий раз пробую копати картошку. Уже тепер не пробую вже із дельфіном копати, а пробую вже з плугом. Мотоблок досить файно беру його тягнути. Ряди нормально укоплені. Ну, конечно, тут картошка маловата. Ну, але без проблем копле. Я ще на тому чудувався, що шість лошадиних сил ще беру я тягнути п'яточку плуг. Це на цьому плугові стоїть номер п'ять. П'яточкий розмір. Тут і настройка на глибину. п'ять. Тут і сцепное устройство у меня. Як виглядить. Це вже нині доварив, бо тут вчора дуже загинуло. Дуже глибоко йшло у землю та загинуло. Всякі ззаду виглядить. Гатуня стоять на прицепі. Вся копалка, которая називається Дельфін. З цією копачкою можеш тільки кожний другий шор копати. А із плугом кожний шор можеш викопати.
Давайте питання. Я із радістю відповідаю на всякі питання. Всім дякую за просмотр. Підписуйтесь на мій канал, поставте лайки, коментарі. Всім удачі, щасливо. Пока.